Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже гарний рецепт огірків квашених. Про цей рецепт вам розкаже моя родичка і як вона його робить. Це відео трішки довге, але наберіться терпіння, бо це цього варто.
Сьогодні ми з вами будемо закривати огірочки по рецепту моєї бабці, яка мені залишила цей рецепт уже дуже давно. І я закриваю їх уже понад 30 років і дуже задоволена цим рецептом. Найперше ми замочуємо огірки у холодній воді на 2 години. Після замочування ми беремо огірочок і обрізаємо дуже тоненько звідси, з цієї сторони і з цієї сторони, і ставимо. Ось так, дивіться. О, отак. Ось так. І огірочок готовий для закваски. Бачите, ми обрізали, всі гарненькі, як один, помиті, чистенькі, все. Хрін, листочки хреню, листочки вишні, листочки смородини, кріп і чеснок. Все ми гарненько помили. Тепер ми беремось до чесника. Для того, щоб правильно приготувати чеснок для закрутки, то нам потрібно з ним трошки попрацювати. Попрацюємо ми з вами отак. Беремо чесник. Бачите, я взяла чесник, в якому він стані. Беремо, обчищаємо його. Нам потрібно обрізати ось цей стебель. Бачите? Потім обрізати оце коріннячко, все сухеньке, оце все гарненько обрізати. І потім обчистити верхню шелуху. Бачите, вона гарно обчищається. Ось ми її обчищаємо. Обчистити його перший верхній шар оцієї луски, як кажуть. Ну, от цю серединку, де ми обрізали це коріннячко, ми повинні до чиста обрізати, щоб воно було чистеньке. Бачите, як я роблю? Отако. Ось так я обрізаю, забираю оце. Бачите, воно гарненько обрізається і стає серединка чистенька. Ось така серединка у нас виходить. Трошки трудновато, але бачите, я його обчистила. Тут він біленький, я все вирізала. Бачите, у такому стані він повинен бути цей часник, який ми будемо ставити в баночку. Ось бачите, я вже приготувала часник, який він у такому вигляді він повинен бути для закруток у вас. Отакий. Зараз ми повинні його помити в проточній воді. І промиваю його, бачите, в проточній воді, отак, щоб він був чистенький, і тут цю серединку, де, щоб гарно промити, щоб промити, там воно має такі прорізи, щоб воно промилось, якщо там є якийсь порох, ну, бо то є земля. О, все, він у нас чистенький. І ставимо. Так само слідуючий. І так ми всі, кожну головочку ми все промили під проточною водою. Ну, банки кладемо такі спеції. Це, що ми приготували. Хрінь, листочки вишні, смородини і кріп. Ставимо отак, по пару гілочок кропу. Ставимо кожну баночку.
Так, тепер ми накладаємо листочки. Листочок смородини. Чекайте, чекайте, ще оце сюди, це сюди поділимо. Це теж дуже добре для закваски. Ось так. Тепер кладемо по два листочки вишні в баночку, смородини два листочки і хрін. І так пару листочків разом із цим отак рвемо і ставимо у баночку. Отак. І рукою поправляємо. Так. О, добре. Тепер у нас друга баночка є. Ось на одну банку ми ставимо ще хрін. Бачите, всюди. Отак баночки заповнили. Всіми зеленими спеціями баночки заповнили. У нас лишився, бачите, який з зернитками. Він дуже хороший для закваски. І ми повинні по пару таких стебелинок поставити в кожну баночку.
Хто має?
Хто має, ну хто не має, то може звичайні бути, але це він дуже добрий для закруток. Щоб ви знали, для квашення дуже, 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 дуже це добре. Тепер беремо отакий мішочок, всі бачать, ось целофан, хто який має целофановий мішочок, не конче такий, може бути інший. Ставимо от у мішочок, ставимо, бачите, чеснок я поставила всередину мішочок. Я беру оцей чесночок, поставила в мішечок і починаю його відбивати так, як відбивнушку. Я вам зараз покажу, до якої консистенції. Пару раз ми його повинні вдарити, щоб з нього так якби сок він випустився трішечки. О, бачите, я його побила. О, у нас вийшла типу така, я вам зараз покажу, у нас вийшла ніби отака відбивнушка. Але воно не відбивнушка, ну, квіточка така, бачите? І ми так її ставимо на дно баночки. Отак ми кладемо на дно баночки. О, бачите, там є такий стержень, щоб ви не викидали той білий, він само має більшу цінність. Для того, щоб огірочки були хрумкими.
Угу.
І так ви ставите в баночку. Ось так. І так кожну баночку ми відстукуємо, кожну баночку кладемо таку головку чесночку. О, і знову беремо, і знову так. Ми повинні простукати, щоб сік вийшов з чесночка. Бачите? О, це не складно, це буквально пару цих. О, і знову ми відставляємо, забираємо оцю квіточку, таку якби з чесночка. О, забираємо гарненько і знову ставимо в баночку на дно. Ось, ми поставили, бачите? О, разом з шелухою. Все, чеснок у нас готовий. Тепер ми маємо наповнювати баночки огірочками. Для того, щоб їх складати в баночку гарненько, нам треба зробити ще вилкою проколи. Берете вилку, гостра вилка, і так, беремо огірочок, бачите, он, я наколюю тако раз. І тут два, можна й два, тут же воно худеньке. І відставляємо. Беремо знову огірочок, ось так наколюємо. О, бачите? А для того наколюю я, щоб цей сік, який буде в цьому, огірок тягнув в себе. Він буде хрустящим і дуже смачним. Так що це ми робимо Так треба зробити. Так? Вчила мене моя бабця, і так я вам показую, як воно є. Робити дуже акуратно, щоб не тріс огірочок. Дуже-дуже ретельно, так спокійно. Так, раз, два, три. О, а маленький, зовсім маленький такий. Один раз отак посередині. О, і все. І зараз, бачите, я проколола всі огірочки, і ці огірочки ми зараз накладаємо з вами в баночку. Ось бачите, я наклала в баночку. Отак все виглядає. І так ми наклали, всі баночки ми накладаємо так огірочками. Тепер ми готуємо з вами розсіл, яким будемо заливати оці баночки. Дивіться, я вже одну ложку на літру води, бачите, я вже одну ложку кинула солі. Має бути на літру води 2 ложки солі. Ложка має бути зверхом. Вода має бути джерельна, а сіль не йодована. Перемішуємо для того, щоб сіль повністю розчинилася в воді. Я заливаю ці баночки. Ось, бачите, баночка. О. Ось так. Бля, виключи вже, це все. А що тут?
Повніше.
Повненькі, щоб не були повненькі, доверху. І тут ще трошки долиємо. О, бачите, тепер ми залили ці баночки розсолом, беремо такі кришечки, бачите, звичайні кришечки. І прикриваємо їх отак, бачите? Не закриваємо так, щоб закрити, а так тільки прикриваємо, щоб отак вони стояли, другою стороною, отак. Бачите? О, наші огірочки для закваски готові. Ставимо їх. Ось це ми вже прибираємо. Ставимо, хто має піднос, я як інколи на тарілочку маленьку ставлю, вони будуть бродити і буде сік сюди, вода витівати. Отак, бачите, як я беру? Ось так. І складаємо гарненько. І вони повинні бути, коли ми вже поскладали на цей, ставимо десь на місці десь, де вам вони не будуть мішати. І ці огірочки повинні стояти 2, ну, може, 2,5 дня, 2,5 доби. Отак. Вони починають міняти колір. Світло-коричневий, значить огірочки готові. Пройшло 2,5 дні, ми дивимося до наших баночок. Дивимося, що огірочки наш колір поміняли. Значить, готові до закрутки. Розсіл з кожної баночки ми заливаємо в каструльку для того, щоб перекип'ятити. Кладемо кип'ятити розсіл і заодно простерилізуємо кришки.
Добре.
Доводимо цей розсіл до кипіння і ложкою збираємо піну. Воно може бути багато піни, ви не лякайтеся, збирайте, щоб розсіл був чистим. Для того, щоб нам стало розсолу, треба додати 200-250 грам води, щоб нам потім в кінці розсолу стало. І доводимо це все до кипіння.
Ось ми зібрали всю піну. Бачите, скільки піни? Ось, бачите, скільки? Не лякайтеся, так має бути. Ось і все, розсіл готовий. І гарячим розсолом заливаємо всі баночки. І закриваємо наші баночки герметично.
Ось цей чесничок.
Перевертаємо баночки і накриваємо рушником.
Дорогі друзі, дякую усім за перегляд і залишайте обов'язково свої враження і коментарі. Здоров'я усім і миру!